На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі. Так мало й водночас багато всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, із рідних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі. Любов починається з тата, з його сонцесяйних очей. Але як батьків запитати, любов почалася з дітей. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, Але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Подружкою кого попало не назвеш. На жаль, не кожна може нею бути. Коли хоч трохи в цьому світі проживеш, лише тоді ти зможеш це збагнути. Подружка – це не та, що за столом за тебе келих радо піднімає, а та, що обійме своїм крилом, коли біда до твого дому підступає. Подружка таємниці вміє берегти, вона й свої тобі секрети довіряє. Прийде у будь-яку хвилину помогти, навіть тоді, коли на неї не чекаєш. Подружка – це приблизно як сестра, як щастя в тебе щиро порадіє, багато зробить у житті тобі добра, порадою в важкі часи зігріє.
Дорога Тетяна Анатоліївна, від усієї нашої родини Паневських щиро вітаємо вас з чудовим ювілеєм. Бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, життєлюбності, незгасаючої енергії і бадьорості. Нехай кожний день вашого життя буде наповнений тільки щастям, радістю і насолодою від спілкування з найдорожчими і найріднішими людьми. Разом з привітаннями хочеться згадати ті щасливі сторінки нашого життя, коли наші доньки Наталочка і Діанка були безпосередніми творцями історії спочатку танцювального хореографічного колективу «Україночка», а згодом вже зразкового танцювального хореографічного ансамблю «Україночка». А все розпочалося в далекому жовтні дві тисячі четвертого року, коли я вперше привела старшу доньку Наталочку до вас на репетицію. Я не можу забути ці щасливі і сяючі очі. Я не можу забути її посмішку на вустах. А вже через два роки до колективу долучилася і друга наша донька Діаночка.
Я не можу забути наші феєричні концерти, наші поїздки за кордон. І де б не виступала Україночка, усюди лунали оплески, слова подяки і визнання беззаперечного вашого професіоналізму. Колектив прославляв Україну не тільки у нас на батьківщині, а й далеко за межами. Це були Грузія, Чехія, Фінляндія, Швеція, Франція. Ми дякуємо вам за те, що були разом з вами. Ми дякуємо вам за те, що були разом з Україночкою, за те, що були частинкою великої сім'ї під назвою Україночка. Низький вам уклін і величезна, величезна подяка.
Любі друзі, колеги, мої колишні вихованці і випускники. Ювілей – це велика нагода висловити слова подяки усім, хто пройшов поруч шлях становлення мого творчого життя. Від усього серця дякую вам, вельми шановні батьки моїх талановитих учнів, за повагу, підтримку, взаємопорозуміння. Ви завжди допомагали мені своїми мудрими і добрими порадами. Дякую вам, моїм колишнім вихованцям-випускникам, за безмежну любов до танцю, за вашу відвагу і терпіння. Ви були взірцем мого життя, гордістю та прикрасою моєї творчості, окремою країною, в якій я почувала себе вільно, затишно і захищено. За це вам низький уклін. Слова подяки хочу сказати і вам, мої дорогі колеги, хореографи, які на протязі усього творчого шляху поважали мене, допомагали у важкі часи і були бажаними гостями на усіх моїх концертах і фестивалях.
Я вдячна долі за всіх вас, мої любі друзі. І тепер з висоти своїх років можу з гордістю сказати: я щаслива людина, бо в мене є ви.